У кожного міста, яким би воно не було, маленьким чи великим, є своя історія. Є своя історія і в нашого міста Гадяча. Але я пропоную вернутися на початок дев'ятнадцятого сторіччя, коли в одному з українських журналів, який видавався при Харківському імператорському університеті, сучасник зазначав: у Гадячі немає гарних будівель, маленькі хибарки, розкидані без всякого плану. Єдину прикрасу міста становлять церкви, дві кам'яні і чотири дерев'яні. Пройшло багато років. Є тепер в Гадячі і затишні вулиці, і гарні споруди, і висотні будинки. Єдине, чого в нашому місті не було, це церква. Ні дерев'яних, ні кам'яних. Не рахуючи, звичайно, маленьку церковку при міському кладовищі. Але все вертається на круги своя. І ось в нашому місті будується величний собор.
Ми знаходимося на території будуючого храму. Поряд зі мною знаходиться бригадир бригади, яка будує цей храм. Він зараз розповість нам про методи будівництва, представиться, хто він, де вони працювали, чим вони займалися. Будь ласка, назвіть себе, будь ласка, представте.
Михайло Богданович Бишлей. Сам ми саме з Західної України, Львівської області. Тут ми вже в Гадячі, правда, давніше були колись, як отець Ігор нас тут звав тут по роботі. Як стареньку церкву там реставрували на, клад... на кладовищі. Ну і зараз він вподобалась робота наша і визвав нас тут. Ну, приходилось нам працювати, я вам скажу, багато. Вже років тридцять працюємо по різних будовах, обично промисловий і архітектурний пам'ять.
Угу. Ви, у вас вже є досвід будування саме храмів?
Є, є великий досвід вже.
Є. Які ви будували храми в своєму житті?
Ну, храми різні були, як вам сказати. Це були храми, ну, і костьоли були, і церкви. Приходилось нам працювати, правда, в Києві, на, на парламенті, реставрували ще в сімдесяті роки, ні, вісімдесяті, перепрошую, вже.
А його преподобія розповідала нам, що ви працювали за кордоном.
Було, приходилось в Польщі, в Польщі приходилось бути, в Німеччині приходилось бути, розумієте.
А в яких країнах? В Польщі?
Ну і по Україні всі, це само собою, тому як я колишній,
Якийсь, якийсь існує архітектурний проєкт затверджений на будівництво цього собору?
не зрозумів.
Є, є, існує архітектурний проєкт на спорудження цього собору?
Є, є, є дуже архі... Фамілію, правда, не знаю цього архітектора, але Володимир Іванович такий архітектор у нас в Полтаві, який нам допомагає дуже багато в цій в будові тут.
Угу. А що ви відчуваєте, коли будуєте храми?
Ну, я вам скажу, чесно говоря, насолоду.
Насолоду. Тобто ви, тобто ви працюєте не тільки за заробітну платню, не для того, щоб заробити гроші.
Щось нове зробити, розумієте? Ні, я вам скажу. Ну, як вам сказати, гроші то само собою, то бюджет <laughs> сім'ї, розумієте, сімейне, але заради щось інтересне, щось нове зробити, щось показати людям, щоб воно таке дійсно є, щось. Ми ще вміємо. Наші діди-прадіди будували, багато церквів побудували, зараз, правда, зруйнованих багато, дуже, особливо то на сході України. Але вважаємо, що отець, так як отець Ігор, я вам скажу, просто він душа, він, як то кажуть, будівничий не то, що душ, як то кажуть, людських, а він і, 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 і сам.
Він, і сам він вкладає душу в будівництво, і видно, від нього ця ниточка тягнеться й до вас.
Та, я вам скажу, від нього це, це, це та, я вам скажу.
І те, що він відчуває, видно, передається й вам.
Та ми, ми то, то саме нам передається, я вам скажу. Ну, просто нам дуже хорошо співпрацюється за ці роки.
Е, я знаю, що ви дуже рано починаєте працювати. Десь уже о сьомій годині чути, як ваші молоточки, та, від шостої ви навіть працюєте, і до, до зорі.
Ми вже від шостої, від шостої години ранку, від шостої години ранку. Ну і правда до зорі.
Від зорі до...
Правда, свята ми не працюємо, свята в неділю вихідний.
Ну, звичайно.
Кажуть, цей день, як то кажуть, Бог дав, щоб віддихнути, і та й ми віддихаємо, розумієте.
Угу.
А так, зранку від зорі до зорі помалу, але, кажуть, як то казали, помалу, але добре. <laughs>
Дуже дякуємо вам.
Все, нема за що. <laughs> Приходьте до нас.
Дякуємо. До нашої розмови люб'язно згодився приєднатися його преподобій отець Ігор, благочинний Гадяцького району Української православної церкви. Отець Ігор, будь ласка, скажіть нам, чому саме на цьому місці будується собор?
Ну, звичайно, найперше, Христос Воскрес! Щире вітання всім гадячанам, жителям Гадяча, міста і району. Ну, що будуємо на самому старому місці? Тому що колись, коли тільки засновували Гадяч, а є думка, що Гадяч заснований не в тисяча шістсот тридцять четвертому році, а значно раніше, ще початок від скіфських курганів, що на цьому місці була перша церква, перша церква, козацька церква. Церква була дерев'яна, тому що коли ми розкопували старий фундамент, ми знайшли кам'яний фундамент, а по центру був дерев'яний фундамент. Це підкреслює те, що там була раніше дерев'яна церква, а потім зробили вже кам'яну. І ця церква була символом спасіння духовного і матеріального, тому що навколо цього собору, цієї першої церкви міста Гадяча, поселялись навколо жителі, чи на Подолі, чи на Заярі, чи в іншому плані. Це була найперша, найперша церква міста Гадяча. І тому дійсно десь переносити в інше місто було б недоречно, тому що сьогодні, я думаю, що вже немає ні противників, ні тих, що по-іншому думаю, оскільки чи з середньої вулиці, чи з цієї вулиці, чи, чи знизу, чи з, від річки, вже, вже всіх кінців видно наш собор. Буквально це буде окраса нашого міста і духовний наш центр. Дякую.
Ваше преподобіє, а чому буде називатися саме Успенський собор?
З давніх час слово «Успення» – це Успення Божої Матері. Ще з козацьких часів козаки дуже відносилися до особи Божої Матері з повагою. І на нашій українській землі дуже багато храмів в честь Божої Матері. І цей храм також в честь Успення Божої Матері. двадцять восьмого серпня це у нас буде храмове свято.
Мгм. А я ще хотіла запитати, е, до якої церкви буде належати цей собор? На якій мові буде проводитися богослужіння?
Я розумію, що зараз на рахунок цього питання дуже багато, вибачте, спекуляцій, непорозумінь, перекручень, спотворень. Ну що, яке моє відношення до цього? Найперше, так як священник, я відношусь однаково до всіх націй, чи до українців, чи до росіян, чи до поляків. Сказано так в Євангелії: в церкві Христової немає ні елінів, ні греків, ні іудеїв, ні скіфів, слов'ян, но всяческе у всьому Христос, у всьому перебуває Господь. Тобто, яка б не була нація, українець, росіянин, всі перед Богом однакові. В моїй парафії є багато таких людей, наприклад, одружених українець з росіянином чи, чи інше. Наприклад, бабушки Мілі, значить, в неї син одружений з росіянкою, дочка, а невістка також росіянка. З дочкою, значить, сімей таких дуже багато. Сьогодні не можна це питання, цим питанням зловживати. Це перше. А друге, церква наша українська. Я належу до Української православної церкви. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми перестали згадувати ім'я Московського патріарха і перейшли на служіння рідною українською мовою. Сьогодні в Гадячі, в місті Гадячі, в Всіхсвятській церкві служиться рідною українською мовою. І про те говорити, що сьогодні ми належимо до Москви, це недоречно. І я не хотів би подавати їх на суд, а взагалі думаю, що суд совісті, власне, їх переконає, що з цим питанням спекулювати не можна. Звісно, і собор буде служитися рідною українською мовою. Проте, як то хтось забажає відслужити чи на російській, чи на слов'янській, навіть на англійській, чи на грецькій, будь ласка, тут можна...
Ваше преподобіє, я трошки порозмовляла із працівниками, які працюють на будівництві цього храму, і вони мені розповіли, що, що с- ви являєтеся їхнім, е, можна сказати, якимсь духовним началом.
Прошу.
Ви вкладаєте всю душу в будівництво цього храму, що буквально все лежить на ваших плечах, що вам навіть до таких от, е, приходиться звертатися низин, самому діставати якісь матеріали на будівництво. Все це м, таким канцелярською мовою кажучи, пробивати. Це правда, ва- ви отримуєте якусь допомогу від нашої районної адміністрації, чи, чи є у вас якісь пожертвування від прихожан, чи якісь субсидії, на які кошти будується собор?
Звичайно, справа будівництва нашого собору стала справою мого життя. Я не перебільшую, не хочу робити з цього прикметника, але це насправді так, тому що з першого дня я Участвую в цьому на дев'яносто дев'ять відсотків, може і більше. Оскільки буквально будувати великий будинок важко, але коли при цьому виділяються державні кошти, то в даному випадку державних коштів не виділяється, і всі пожертвування приходиться добувати самотужки. Я скажу, що мені доводиться буквально, в буквальному розумінні днями і тижнями, от не знімаючи ряси, їздити по Києві, чи по Харкові, чи по Полтаві, в різноманітні організації, до різних керівників, переконувати, просити е, про пожертвування чи матеріали. Буквально в розумінні, можливо, десять-двадцять разів приходиться їздити по одних місцях, поки щось, щось та знайдеш. Але проте я переконаний, є таке латинське прислів'я: «Labor omnia vincit improbus». Наполеглива праця переможе все. Все. Так дійсно і в даному випадку ми не зупинялися, крім праздників неділь, ні на один день. Дійсно, бригада запрошена в нас непогана. Всі люди працювали за кордоном, всі люди робили ремонт Верховної Ради, всі люди працювали в Німеччині, в Польщі. Зараз після нас вони поїдуть працювати в Ізраїль на оздоблюваних роботах.
Ваші преподоби, пробачте, будь ласка.
Я прошу. Mm.
І саме головне, я коли я розмовляла з робітниками, вони всі релігійні, вони свято вірять в те, що вони будують храм.
Mm-hmm. Mm. Да.
Ваш бригадир, він, він мені розповідав, що коли він прийшов у вашу маленьку церковку, яка знаходиться при кладовищі, звичайно, для такого, для рангу такого міста, це просто неподобство, що тут не було ніколи ні церкви, ні собору.
Mm. Mm.
Він казав, я плакав, коли я бачу, коли приходять маленькі, ці старенькі бабусі, для яких тільки, може, в житті залишилося Слово Боже, яке їм в наш скрутний час допоможе вижити.
Mm. Я, звичайно, правильно, ця бригада досить таки віруюча бригада. І конкретно сказати, що досить багато-багато речей, які вони роблять без домовленості, в тому плані, що от якийсь карніз чи інша добавка, це не входить в оплату, але вони просто від душі говорять: отець Ігор, може ми зробимо так, може так. Всі люди глибоко віруючі, вони самі з Західної України, і буквально кожну неділю вони не працюють, праздники вони також не працюють, ходять до мене в церкву тим, тим самим часом. Ну, взагалі, відношення до роботи зовсім інше. Тут немає такого, щоб я стояв над їхньою душею, говорив так і так. Зловживання чи спиртними напитками, чи пропущеннями, чи прогулами, цього всього цих людей не, немає і бути не може. Відношення роботи дуже таки позитивне. Ну, да.
Тобто ці люди, тобто ці люди працюють не за заробітну платню, а просто за покликанням душі, для того, щоб щось зробити на цій землі.
Да, звичайно. Да, звичайно. Звичайно, на мене покладені дуже великі обов'язки. Це знайти кошти. Найперше знайти кошти, щоб було вчасно виплачена заробітна платня. Знайти всі матеріали від багато тонн крошки, мрамору до найменшого гвіздка. Це також накормити, харчувати людей. Це от біля собору у нас кухня, і буквально сніданок, обід, вечеря, тому що всі люди працюють з шести ранку до дев'яти вечора. Це шістнадцять годин, шістнадцять годин в день.
Це справжні сподвижники.
І буквально спасибі також тим гадячанам, які приносять свої продукти, пожертвування. Буквально цей вагончик приносить для того, щоб тих людей прохарчувати, тому що тричі в день двадцять чоловік, це у нас працює приблизно вісімнадцять-двадцять чоловік Щодня це велика бригада, велика кількість людей. Тому спасибі всім гадячанам, що допомагають і сприяють цьому.
Ваше преподобія, розповідіть, розкажіть нам іще, будь ласка, який буде у вас іконостас?
Угу.
Що стосовно дзвонів, де будуть виливатися дзвони, як вони будуть монтуватися?
Угу. Угу. Звичайно, іконостас хотілося б мені зробити би різьблений, золочений. Це дуже дорого коштує, тому що ми знаємо ціни на золото, ціни на різьбу. Але проте буду шукати спонсорів, буду стремитися, щоб це все-таки зробити. Дзвони. Найперше, тут, коли закривали цей собор, коли була дзвіниця, коли скидували дзвони, я знаю, що десь вони закопані. Мені розказували очевидці, що буквально дві полуторки ось цієї площі соборної потягнули їх в сторону Сарів. Там десь вони були закопані. В сторону Сарів не було залізниці, тому їх не могли десь відвести. Я вже буквально кілька років я шукаю ці дзвони, але я їх не можу знайти. Ну, може, вони колись і знайдуться, але сьогодні нам треба відкривати собор. Тому я шукав, вирішив зробити нові дзвони. Виливати дзвони буде грецька фірма Еліка, яка вже триста років виливає, займається цією дзвонарною справою і виливає ці дзвони. Дзвони, звичайно, надзвичайно дорогі, чотирнадцять тисяч доларів коштують дзвони. Ну, проте, я думаю, що дзвони вдарять на нашій гадяцькій дзвіниці. Я думаю.
Безумовно, безумовно. Ваше преподобія, будь ласка, розкажіть трошки про себе. Звідки ви родом? Яку ви отримали освіту? Чому саме ви стали священнослужителем?
Я родом з міста Львова. Народився в шістдесятому році у місті Львові. Навчався в Одеській духовній семінарії після, після, після армії, я поступив в духовну семінарію. Після закінчення духовної семінарії був направлений на Полтавщину, також заочно закінчив Київську духовну академію. Направлений сюди дванадцять років назад благочинним керуючим Гадяцького району, релігійними громадами Гадяцького району. Ну, що я можу сказати про покликання? Мені здається, що до кожної справи повинно бути покликання, тому що роботу, робити робу, роботу бездарно, то краще її зовсім не робити. Ну, я відчув своє покликання ще в дитячому віці. У мене батьки були віруючими, релігійними, ну, проте не фанатично віруючі, так це дехто думає, просто віруючими ходили в церкву, визнавали Бога, молились, хрестились. Ну, я спілкувався з священниками, читав багато літератури. Ну, в деякий момент я просто відчув, що я без цього не можу, що я повинен знайти свій шлях у релігії. Все я зробив.
Дуже приємно було з вами познайомитися. Я думаю, що на цьому наша зустріч не закінчиться. Ми будемо ще з вами співпрацювати. Може, відкриємо цикл релігійних передач для дітей. Тому що це дуже важливо, це починається духовне відродження українського народу.
Я, в свою чергу, звертаюся до, найперше, з подякою до Гадяцького телебачення, всіх працівників, які роблять цю потрібну справу, цю корисну справу. Я думаю, що ми будемо ще співпрацювати, багато будемо співпрацювати. Будуть релігійні передачі, також буде релігійне навчання. Я думаю, в цьому соборі будуть урочистості, на які будуть з'їжджатися всі священники Гадяцького району, і не тільки, і області, і з Києва. Я думаю, що цей собор, який ми сьогодні будуємо, дорогі браті і сестри, стане духовним центром, тим необхідним центром духовного примирення людини з Богом і з душею, і взагалі навіть у освітньому плані, і в культурному плані, і естетичному плані цей, цей собор прикрасить наше місто. Тому, дорогі браті і сестри, ми бачимо, вже небагато залишається до закінчення нашого собору. Поки що я не можу сказати точну дату відкриття собору, проте вже близько. Тому, дорогі браті і сестри, прошу вас допомогти мені у цьому вашими пожертвуваннями, вашими підтримкою і сприянням. Нехай у всьому цьому береже вас Господь. Спасибо.
Дякуємо вам.
Дякую, дякую, дякую.
Звичайно, це символічно, що собор будується на своєму ісконному місці. Можливо, це буде нова сторінка в історії нашого міста, бо, як сказано в книгі Еклезіаста, для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Час родитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене, час розкидати каміння і час каміння громадити, час руйнувати і час будувати. Передачу підготували Тамара Рубан та відеооператор Руслан Столєпченко.